Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні в нас новий тиждень, а це означає, що наразі ми робимо коротенький план до четвертого уроку. Тема у нас соціальні відносини. Досліджуємо ми другу половину другого розділу першого послання апостола Петра і перші 7 віршів наступного третього розділу. Є в нас кілька тем, які варто дослідити. Але перш ніж ми будемо їх досліджувати, я пропоную вказати на точку відліку, на що варто зважати при дослідженні кожного із надалі озвучених запитань. Свого роду тут у нас є певна така схема, де є ключовий текст. Я вважаю, що ключові тексти – це 24-25 вірші другого розділу. Ну, можливо, навіть варто взяти з 21 по 25 вірші другого розділу, де показаний приклад Ісуса Христа, де говориться, що Він страждав невинно, не відказував, коли його критикували, не проклинав, але пішов добровільно на хрест, постраждав і помер за наші гріхи. І далі йде заклик, щоб ми сьогодні померли для свого гріховного життя і жили для праведності. Оце наша точка відліку. Якщо ми йдемо по слідах Ісуса Христа, ми будемо намагатися жити для праведності, тому що це Його приклад, Він за нас помер, і в цих же словах написано: ранами Його ми зцілилися. Тобто, якщо ми прагнемо зцілення через жертву Ісуса Христа, то ми будемо йти по Його слідах. І перший шлях, який нам пропонує апостол Петро, це тема відносин християн до світської влади. В сучасному такому контексті, можна сказати, до політиків взагалі державної. І тут, мабуть, варто зауважити, що це з 13 по 15 вірші. Я думаю, що цього досить достатньо буде. Другий розділ, 13 і 15 вірші, і там піднімається питання покірності світській владі. На чому акцентує увагу апостол Петро? Він говорить, влада якби існує з Божої волі. І поставлена вона для того, щоб Тих, хто робить зло, карати, тих, хто робить добро, хвалити чи заохочувати до подальших дій. І в цих же віршах звучить заклик апостола Петра, що якщо ви, живучи на основі християнських принципів, дієте по-християнськи, ви робите добрі вчинки. Не тому, що ви намагаєтеся цими вчинками заробити собі спасіння, ні. За вас помер Ісус Христос, і це спонукає вас робити добро. І оце ваше добро, воно закриває рота тому, хто хоче говорити щось супроти християн. Тому що якщо ви розповсюджуєте навколо себе добро, то людина, яка почне по вас говорити погано, ніхто не повірить. Але виникає питання, ми дуже часто живемо в умовах, які далекі від ідеальних відносин. Нам може не подобатися президент, може не подобатися місцевий мер, закони, які приймає Верховна Рада. Нам може не подобатися рішення, які здійснює прем'єр-міністр із Кабінетом міністрів. І іноді є бажання про це дуже різко висказатися, різко відкинути це все, покритикувати. І також у нас є про це слова. В 16-му вірші написано, що у нас є своя свобода, у нас є воля чинити. Чинити, мабуть, так, як би нам того хотілося. Але який момент відносно нашої свободи або відносно нашої волі, пише апостол Петро. Він говорить, нехай ваша свобода або ваша воля не буде покривалом для вашої злоби. Тобто, якщо в вашому серці зародилася злоба, і ви її там тихенько зрощуєте, то ви не повинні прикриватися, як наче своєю християнською свободою, яка вам дана в Ісусі Христі, і використовувати для того, щоб озлоблювати себе супроти влади, супроти суспільства і озлоблювати людей навколо себе, тому що це вже буде зовсім не християнські принципи. Це та перша група запитань, про які варто поговорити. Наступна група запитань пов'язана в тексті безпосередньо з питанням рабства, коли є хазяїн і є раб, який йому підкоряється. В сьогоднішньому суспільстві немає рабства в тій формі, яка була тоді. Але це не говорить про те, що сьогодні нам цей принцип не актуальний.
Цей принцип ми можемо спокійно перенести в сучасний контекст, коли є роботодавець і є найманий робітник. Про що пише апостол Петро? Він пише до рабів, що якщо ваш господар недобрий і навіть злий, все одно його потрібно слухати і йому потрібно коритися. Як це можна перенести на сучасний лад? Якщо у вас є роботодавець, і він вам дає можливість заробляти, він вам може не подобатися. І ви в серці, можливо, там не дуже приємного про нього враження. Але якщо ви християнин і на всій своїй роботі, в своєму колективі ви маєте бути світлом, яке поставлене на вершині гори, як той світильник, ви не повинні займатися тим, що будете розпускати плітки, що будете постійно критикувати свого роботодавця, що будете постійно говорити про те, що вам щось не так, що будете постійно плювати поза очі на свого роботодавця. Якщо ви так чините, яке світло, скажімо так, ви розповсюджите? І чи світло це взагалі? Чи можна це назвати світлом? А апостол Петро пише цікаві слова. Він говорить, що якщо ви так будете себе чинити і за це постраждаєте, то яка вам за це похвала? Але якщо ви постраждаєте невинно, то це буде приємне Господу. Якщо ви постраждаєте за свою віру, за свої принципи, це приємно. Якщо ж ви постраждаєте за того, що у вас довгий язик, за те, що у вас злоба в вашому серці, яку не потрібно прикривати своєю християнською свободою, за це ніякої похвали вам не буде. Йдемо далі. Третя група запитань. Третя група запитань пов'язана, вже це третій розділ, перші 7 віршів, де описується ситуація невіруюча сім'я, точніше не зовсім невіруюча, невіруючий чоловік і віруюча дружина. Як варто чинити? І апостол дає певну рекомендацію жінкам, коли говорить, що якщо ваш чоловік невіруючий, він пише, по суті, як говорити сучасною мовою, не намагайтеся його довбати віршами з Біблії. Не варто їх роздруковувати і десь там на стіни ліпити. Не варто намагатися втовкмачити в голову свого чоловіка якісь цитати із книг Елен Уайт. Це не працює. Він пише один важливий момент.
Єдиний спосіб, яким ви зможете достукатися до його серця, якщо це серце хоч трошечки відкрите, і якщо у вас на етапі ваших одруження ще невіруючими була справді любов, якщо це була не просто якась похоть, на основі якої ви об'єдналися, якщо ви справді були небайдужі один до одного, то ви можете цю любов проявляти сьогодні, проявляти на ділі, і лише це буде працювати. Далі апостол Петро дає рекомендації відносно того, що не потрібно занадто себе прикрашати, що краще бути скромною. Наскільки я б з цим погоджувався чи не погоджувався, я просто поділюсь своїм досвідом. Коли я звершував служіння пресвітера, був я в однієї нашої сестри і спілкувався з її чоловіком невіруючим. І коли з ним спілкувався, він мені сказав такі слова. Коли, каже, дружина пішла до вашої церкви, вона, каже, перестала одягати гарний одяг. Вона повикидала прикраси, які їй дарував. Вона ще, каже, дуже образило мене, скинула обручку, яку я їй подарував на весілля. Вона почала готувати їжу без смаку і без запаху. Вона почала себе нехтувати своєю красою, яка дарована їй від Господа, як він мені сам тоді виражався. І так далі він перераховував, перераховував, перераховував. І тоді він сказав на кінці таку думку, що, каже, в принципі, за роки, каже, життя з нею, я розумію, що ті принципи та віра, яка у вас є, вона не є поганою. В цій вірі є багато позитивного. Але той єдиний факт, що пішовши до вашої церкви, моя жінка стала схожою на монашку, єдине, що лише вона в оцій сутані не ходить. Оце, каже, мене відштовхує від вас. І на той момент я зрозумів важливий момент, що дуже часто, коли ми приходимо до церкви, ми займаємо цю фанатичну позицію. Все відкинути, бігом все скинути, все зняти. Можливо, більше і яскравіше свідчення було від наших сестер, якби вони не спішили все повикидати і вести себе справді чимось подібним до монашок. Тому що чоловіки залишаються чоловіками, вони люблять очима, жінки люблять вухами, а чоловіки очима люблять. І тому варто мати цю Божу мудрість в цьому питанні. Це я кажу <laughs> як від себе самого, це не біблійний принцип, це, можливо, в чомусь розходиться зі словами апостола Петра, це просто моя особиста думка.
На цьому, в принципі, я буду завершувати. І лише нагадаю один важливий момент. Наш урок варто сформувати навколо оцього важливого принципу. Є приклад Ісуса Христа. Є Його заступницька жертва і є той принцип, який записаний в 25-му вірші другого розділу, де апостол Петро записав такі слова, що ви були як ті овечки, що розбрелися. І вам сьогодні час зібратися до свого пастира, свого наставника і хранителя душ ваших. Якщо ми збираємося до Ісуса Христа, якщо ми знаходимося біля Нього, тоді оці всі принципи і відношення з державою, і відношення з нашими роботодавцями, і відносини з нашими невіруючими родичами, вони всі будуть витікати із принципів наших відносин з Ісусом Христом. Коли ж у нас відносин з Ісусом Христом немає, і вони такі якісь поверхневі, незрозумілі, ми просто нахапалися біблійних якихось цитат, якогось розуміння на євангельській компанії, і на цьому живемо, на цій ейфорії біблійній. І намагаємося просто щось виконувати, тому що ми віримо, неправильно часто віримо, що своїми справами ми чогось досягаємо, тоді це зазвичай ці всі плани діють супроти нас. На цьому я буду завершувати. Любі друзі, я намагався вам донести цей урок максимально доступно. Намагайтеся також просто прочитати ці вірші, це з другого розділу із 13-го вірша по третій розділ, 7-й вірш, самі перечитайте, порозмірковуйте, порівняйте те, що записано в посібнику, порівняйте мої думки, сформулюйте своє враження від всього прочитаного і просто задайтеся запитанням, що буде корисно саме в вашій громаді, що буде корисно для ваших слухачів. На це орієнтуйтеся, на цьому стійте. І нехай поблагословить вас Господь у написанні своїх планів безпосередньо для вашої громади. З вами був Костя Уманський, радий був вам послужити.